Так, мені потрібні дерев'яні дубові плити. Отак, все чудесно, просто прекрасно. Виходимо і також не зважайте на це. Це така малесенька ферма кактусів. І також, друзі, йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм або Фенікс, називайте хочете. І сьогодні я буду, як сказати, улучшати свій один блок, прибирати тут і робити якісь оновлення і забирати, звісно, землю, бо вона мені потрібна. О боже, ну скажіть, що просто красиво. Отак виглядає просто супер. Нема землі, але просто одні плити. І виглядає просто чудесно. І також я оновив чуть-чуть свою ферму кактусів. Я навіть не знаю, для чого мені кактуси, але для чогось вони потрібні, для чогось вони лежали у мене в скрині. І сьогодні ми будемо продовжувати виживати на одному блоці. І також давайте заберемо це весь бамбук. Якщо ви пам'ятаєте, а ви можете пам'ятати у предыдущій серії, це була восьма серія одного блоку, ми збудували нарешті свій будинок. Мій будинок, звісно ж. І сьогодні я хочу теж щось побудувати. Наприклад, можна побудувати автоматичну пічку. Автоматичну пічку. Я думаю, що її тут буде дуже красиве місце. Тому давайте зараз будемо готувати блоки. Також давайте чуть-чуть покопаємося в цьому одному блоці, і у нас випало залізо, золото і навіть слиток незеріту і хоглін. Да, я бачу, бачите, я зробив таку штуку, бо ці хогліни. Коротше, якщо ви не могли помітити, там було дуже багато корів, а тепер їх немає. Бо вони всі пропали, бо цей хоглін просто всіх їх вбив. Він просто виліз з одного блоку і всіх їх побивав. І так. Якщо, друзі, ви не могли побачити, а може ні, я підготував скриню, де є елементи для того, щоб зробити автоматичну пічку. Всі, можна сказати, блоки, які мені зараз потрібно, і зараз ми будемо цим займатися. Погнали! Я так подумав, що треба розширити чуть-чуть ще один блок. І як бачите, я зробив отаку величезну махіну, як бачите, цими плитами, і навіть вийшло дуже красиво. І тут я тепер думаю, на якому місці построїти автоматичну пічку. Можливо, десь тут-то, а можливо ні. О, давайте, о, десь тут-то. Кладемо 5 пічок, отаку в цьому рядочку. І зараз мені потрібно інші блоки. Куди я виліз? Так, мені спочатку треба забрати з скрині усі блоки, які мені зараз потрібні. Всі геть, треба воронку, це, землю, звісно же, скло, ступінечки і це, як називається, редстоун. Так, прекрасно все. І тепер йдемо назад. Що далі потрібно? Ззаді цих пічок потрібно покласти воронки. Отако, щоб вони були підключені до пічок. Отако. Я думаю, що про цю автоматичну пічку має багато хто знати. А тепер обкружаємо Оце всю конструкцію обкружаємо цим, як називається, просто блоками обичними. Зараз як я буду робити? Треба просто окружати кругляком це все і надіюся, що так. Вроді так, якщо я так пам'ятаю, якщо ні, то я подивлюся, як то робити. Так, це треба, звісно ж, зламати, і це теж, навірно. Я так думаю. <laughs> Так, кладемо тако і, по суті, майже не зроблено. Я подивився ще раз, як то треба робити, і я зробив одну помалесеньку помилку. Треба продовжувати на ще один блок. Отако, в ширину, щоб було 4. Я самий в шоці. <laughs> Багато місця займає, але зато я думаю, що вона буде приносити мені багато чого палива для того, щоб я міг собі просто безкінечно, мені треба... Це, коротше, пічка палива безкінечна. Кладемо тут два редстоуна, кладемо тут, звісно ж, камінь, і тут, на цих воронках, зараз ми акуратно кладемо, як це називається, рельси чи якось так, да? Електрична колія. І зараз, а по боках кладемо електричну колію. Електрична колія буде підключена до цього редстоуну, і вона буде, ну, можна сказати, безкінечно робити. І зараз, коли ми це все зробили, ми, по суті, маємо поставити вагонетку. Кладемо тако, і вона буде безкінечно їхати туди-назад, туди-назад. І це добре, це означає, що пів ферми, можна сказати, ми зробили. По боках я ще підняв на один блок, і тут тепер, отут два блоки кладемо землю. Так, правильно, землю, а можна і мох, бо, можливо, мох буде кращий, але у мене моху нема, тому буде в мене земля. Все, поставили землю, і тако, це вже, в принципі, декорація, друзі. Це як можна ставити блоки, але я покладу таку декоративні ці сходинки. Так буде прекрасно виглядати. Отако. А на цю пічку кладемо ці скляні ці плити, чи як її називаються, панелі, скляні панелі. І подивіться, можна сказати, вже пів ферми виглядає зроблено. Тепер піднімаємося вверх і робимо другий етаж, де буде, можна сказати, збирати моє паливо. Тому кладемо тут блоки для цього, і на ці блоки зараз ми маємо поставити поршні. Так, правильно, поршні, не липкі, а прості поршні. І також давайте піднімемо цю конструкцію на один блок ще сюди по боках, бо так і треба. Тако. І тепер треба знайти поршні. Так, у мене поршні є, є. І в мене також лишилося всього 3 блоки камню. Так, треба зараз ще добувати. Тому кладемо тут один, другий, третій, четвертий і п'ятий. Не тут. Не тут-то. <laughs> Тут-то його не потрібно точно. А тут-то. От тут-то, п'ятий. Все, просто чудесно. А тепер мені треба добути камню багато. Чуть-чуть камню я добув, і давайте продовжувати будувати. Так, не, ну, я думаю, що там... Так, треба ще піднімати. Тако, піднімаємо це ще тут-то. Піднімаємо це і думаю, що треба ще раз підняти. Да, десь тако ще треба піднімати, чи ні?
Ні, вроді треба ще піднімати, але поки що не зараз. А тепер в цю сторону, щоб очі смотрели туди, от туди. А ці крапочки були отут. А тепер треба підключити redstone до них. Отако підключаємо redstone. Я сподіваюся, що ви запам'ятали, друзі. Але я сподіваюся, що багато хто знає. То я просто старий і не знаю, як робити ці механізми. Так, а тепер треба піднімати блоки ось сюди. Тако, тако і... Ой, мені що здається, що блоків не стане, так? Да уж. Що мені знову блоків не стане? Скільки можна вже? Так, в принципі, вже можна сказати, вже все готово. Лиш потрібно ще бамбук. Так, друзі, треба ще поставити бамбучок. І також закрити от тут ще камінням. Отако, тако. І як назло, мені не хватає три. Все, я добув і поклав, і все. В принципі, вже майже готово. Тепер залишилося покласти бамбук на землю. От тут, ось тако, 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 тако і тако. Все. Тепер він буде рости і закриваємо це все цими панелями. Ну навіщо я кладжу тако? Що, в мене що, багато скла, що я такий магнат? <laughs> Треба бути чуть акуратно. О, тако, тако. І все, друзі, можна сказати, що автоматична ферма. Пічка наша готова. Тепер треба подивитися, чи вона працює. Надію, що вона буде працювати. Мені набридло чекати, тому пічка готова, друзі. Дивіться, що я наступне роблю. Я збираю це, що в мене все було, а було у мене багато <laughs> кругляку, кактусів. І я хочу зробити тут, не, ну, як думаєте, що тут буде підходяще місце для цієї ферми кактусів? Тут прям, от тут прям, да? Ні, звісно же. Тому ми десь її втулимо в цій стороні. Як бачите, бамбук збирається, помаленьку він збирається. Чому він так повільно збирається, я самий не знаю. Тому я думаю, що якби був міг, то він би скоріше ріс, але на землі він так помаленьку росте. Як бачите, друзі, я тут зробив таку невеличку платформу, з яких блоків у мене було, звісно, плит, і я хочу тут построїти ферму, ну як ферму, просто кактусів. Бо з кактусів, друзі, можна робити, якщо не знаєте, з кактусів можна робити цю, як це називається, як називається? Кісткове борошно, так, правильно, а кісткове борошно потрібно для ферми, правильно? Для моркви, барабулі і всього іншого. І можна сказати, якщо я зроблю цю ферму, це кактус, у мене буде безкінечна. Ну як безкінечна?
Можна так і сказати, безкінечна кількість цього, як це, кісткового борошна, яке мені потрібно. Тому я тут кладу і буду вирощувати кактуси. Але як, поки що я не знаю. Можливо, тако, але як я буду тоді пробиратися сюди, це буде проблема. Я поки що буду думати, друзі. Коротше, друзі, я щось там набарганив і вроді щось зробив. А тепер мені потрібно туди нести води для того, щоб кактуси швидше росли. Правильно, вода, я навіть не знав. По суті, у пустелі вони просто так ростять, але вода дає їм швидше рости. Тому води у мене безкінечно, у мене є безкінечний істочник води, тому зараз ми будемо помаленьку тут паркурити, з надією, щоб не впасти, бо мені це не потрібно. І будемо класти багато води. Автоматична ферма робить. Нарешті ми щось толкове зробили, в принципі. Тепер садимо це увесь участок наш, звісно ж, нашими кактусами. І не забуваємо, що в нас виросла пшениця. Давайте її заберемо. Я думаю, що в наступній серії, можливо, ми вже зробимо нормальний город, бо, як бачите, цей город... Це дуже тяжко назвати городом. Я навіть не знаю, що це таке. Це якась діч повна. Тому давайте зараз ми будемо годувати наших курочок, щоб не розмножалися і було багато, бо це, можна сказати, єдине, що в мене є. Хоглін побивав всіх, і корів, і, можна сказати, і свиней, які в мене були. Ну, коротше, він зробив дуже погано. О, у мене ще й там відьма появилася. Та ти що? Тобі там не місце, відьма. Давай я тобі покажу дуже прекрасне місце в ілюмінаторі. Там дуже прекрасно. Я думаю, тобі там сподобається, відьма. Все. Чудово. Також я думаю, друзі, що пора зібрати все дерево, яке в мене є. Готові побачити, що сталося з деревами? Я скажу вам нічого, я все збрив на лисо. <laughs> Більше нічого тут нема. Тепер зараз беремо ці паростки дума і будемо зараз їх садити. Правильно, щоб вони знов росли і радували мене <laughs> одним блоком. Так, треба зараз будемо помаленьку це все засаджувати. І надіюся, що вони бистренько виростуть, щоб я потім з них добував. І можна сказати, друзі, в мене є куча дерева, я можу продовжувати що знов тут класти і знов щось тут побудувати. Я думаю, що в наступній серії щось буде, надіюся, щось масштабніше, ніж це. Не пройшло багато часу, як вже дерева виросли, вже їх дуже багато, вони знову вже виросли, друзі. І я не знаю, що далі робити, друзі. Я хочу продовжувати, як бачите, отут зробити не одну лінію, типа дорожка, а ще й другу лінію, щоб було щоб було одна велика дорожка. Тому мені треба і ще також за то ще й забрати землю. Бо в мене багато землі, бо багато землі не буває. Тому зараз ми знайдемо, що мені треба знайти. Так, мені треба плитів, да? А у мене плитів мало. Отак.
Да. То, що треба. <laughs> То, що не хватало на нашому одному блоці. Величезного тропічного дерева. Я його посадив, у мене було тропічне дерево, його посадив, воно виросло. І тепер, дивіться, куча блоків. Подивіться, я на вершині одного блоку, я ще так високо на одному блоці ніколи не був. Подивіться, як я високо, якщо я звідси впаду. Ой, мені не поздоровиться, я зразу помру і все, і буде закінчення. Ну як закінчення, я просто помру. А мені цього не потрібно. Так, тепер давайте якось обійдемо. Ви бачили, підо мною <laughs> зникло листя, я впав. І залишилося три сердечка. Ну, в принципі, нормально, як бачите, дивіться, які сходи. А подивіться, а вийшло прикольно. Декоративне, таке прикольно, таке відчуття, що є там наверху якийсь будиночок на дереві. Але я не хочу будиночку на дереві, мені потрібні блоки дерева, тому давайте спочатку поспимо на нашому прекрасному ліжку у моєму новому будинку. Те що, друзі, я лише тепер замітив: бджола! Бджола, друзі, ви можете собі повірити, я бджол. <gasps> Та, коли дерево виросло, а дерево є шанс, що дерево виростає з цим, як називається, з вуликами. Нарешті у мене є хоч одна бджола, боже, яке для мене це щастя. Нарешті у мене є бджоли, бо так, в принципі, скучно, бо я колись любив, як вони літали, такі собі збирали мед, і потім прийшла якась чучундра і їх всіх з'їла. Друзі, а тепер мені пора зробити кам'яне <laughs> кайло, залізне кайло. І зараз потрібно добути камню чуть-чуть. Навіть не камню, а добути один блок. І як нас зразу зустрічає горячий ендермен. <laughs> Не кожен день таке побачиш. О, кварц потрібний і. О, сучундра, га, що не змогла, померла, так тобі й треба. Як я їх ненавижу, цих свиноматок, господи. Вони мені все з'їли, що в мене було. Свиней, корів. І в мене лишилося самих корів м'ясо. <laughs> А я хотів ферму, у мене їх так було. О, ще одна свиноматка. Ну йди. Що ти б'єш мене, що досягаєш? Слухай, у мене теж є меч. Ну що, друзі, я думаю, що пора закінчувати це відео. І я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви поставите свою подобайку. Бо сьогодні ми зробили автоматичну ферму пічок. Ми зробили, дивіться, кактуси виросли, такі великі. Тепер в нас є косна мука, можна сказати. У нас є тут бамбук. Дивіться, як гарно ми зробили, оформили це як за один блок. Він просто муа, бамбіно, і нас, звісно ж, будинок. Тому я надіюся, що ви поставите свою подобайку, підпишіться на мій канал. Також, друзі, у мене появився інстаграм. Ви можете підписатися на мій ну не канал, а мою сторінку інстаграм. Ссылка буде в описанні, якщо, друзі. Дякую всім за перегляд, дякую за підписку і вподобайку, друзі. Гарного вам перегляду або закінчення, друзі, і всім пока, друзі.